Давай.
Відкриття комп'ютерного томографа.
Головне, щоб нам. Так, а потім ми все з вами. Так, все ми.
І мені
А, все, да, всім.
Це ми забираємо.
І мені
Вам давайте, давайте.
Забираємо на
На, і це вам.
О, спасибі. Це комп'ютерний томограф 32-спіральний. Такого комп'ютерного томографа в нас в області ні в приватних, ні в комунальних установах немає. Ми зараз маємо повний спектр досліджень, які ми можемо забезпечити жителів нашої області для того, щоб вони пройшли якісну діагностику і, відповідно, якісне лікування. Вартість цього комп'ютерного томографа внаслідок конкурсних торгів ми зекономили 1 мільйон гривень, і на ці кошти з дозволу бюджетної комісії закупили ще додаткове обладнання медичне, яке вкрай необхідно обласній лікарні. 22 грудня цей апарат заїхав в обласну лікарню. Тобто ми ще не мали можливості часу почати над ньому працювати. Вчора ми зробили відповідні дослідження, апарат працює, ніяких зауважень до апарату немає. Крім того, що цих 12 мільйонів було виділено на апарат, в цих 12 мільйонів війшло вартість оцього шприц-насоса, і ми зараз можемо робити контрастні дослідження для наших пацієнтів. Стосовно направлень пацієнтів, які до нас за направленням лікаря, по тих пільгових категоріях, так само як по магнітно-резонансному томографу, буде спільне розпорядження голови, я так сподіваюся, спільне розпорядження голови обласної адміністрації, голови обласної ради, де буде визначено пільгові категорії, які безкоштовно будуть мати можливість пройти це обстеження. Хто не ввійде в ту категорію пільгову, вони будуть відшкодовувати розхідні матеріали, це плівка і контраст. Ми вже підготовили відповідну комп'ютерну програму і вже зараз опробували її на МРТ. Тобто може бути дистанційний запис на цей апарат з лікувально-профілактичних закладів в районі. Тобто заступник головного лікаря за направленням свого фахівця лікаря зможе війти в базу даних нашого апарату і записати на певний час, на певну годину свого пацієнта. Апарат повинен працювати цілодобово. 23 числа вже заїжджають представники фірми-постачальника з своїми фахівцями і будуть вчити наших лікарів працювати на цьому апараті. Всіх лікарів, я маю на увазі, які тут будуть працювати. Я думаю, що в лютому місяці, середини лютого місяця, він запрацює в цілодобовому режимі. По крайній мірі, ми так плануємо. Перші пацієнти пройшли вчора обстеження.
Середина лютого ми плануємо почати працювати.
Это оперированный позвоночник. Видите, вот фонит немножко, нам плохо здесь видно, что это, но есть соответствующие режимы, которые позволяют убрать этот фон, и мы видим конструкцию остеометаллосинтез, конструкцию, как она выглядит, видите? То есть это у нас, допустим, из чего она состоит, куда она входит. То есть есть специальные в машине режимы, позволяющие это видеть. Например, костный режим МРТ кость не оценивает, оценивает КТ. Потом свежую кровь. Что такое свежая кровь? Это свежее кровоизлияние, свежий инсульт, гематома, травма та же, подтекание того же сосуда, его МРТ не оценивает. Это как раз-таки неотложной острой нейрохирургии или любой другой политравмы, это удел КТ в первую очередь.
Кошти на цей апарат були виділені 21 липня. Ще 21 січня, скажімо, воно не за горами десь скоро, тобто не пройшло півроку, немає оцих політичних перипетій. Ви всі пам'ятаєте, які політичні перипетії були на рахунок МРТ, це попереднього апарата, да, його закуповували 2 роки, обіцяли там УЗІ апарати, якісь додаткові, ще щось обіцяли. Ми це зробили за півроку, сьогодні ми його відкрили, встановили для людей, для того, щоб люди користувалися. Я до чого просто веду, що коли є співпраця і злагоджена робота між обласною адміністрацією, обласною радою, то взагалі можна гори звернути і робити все тихенько, без всякої політики, без зайвого піару.
Сьогодні, коли вже розпочався процес реформи галузі охорони здоров'я, і ми розуміємо, що обласна лікарня імені Гербачевського – це лікарня третього рівня. Тобто це має бути найсучасніше обладнання, найкомфортніші умови для лікарів і найкомфортніші умови для перебування наших хворих людей із усієї області. В цілому хочу сказати, що ми витратили в минулому році з обласного бюджету 57 мільйонів на обласну нашу лікарню. Це, ну, такого не було ще, скажімо, в історії. І я думаю, не думаю, а ми ось буквально там за декілька, може, там тижнів, тиждень-два будемо відкривати і лабораторне відділення у цій лікарні.